Шановний представник комітету, не перекладайте ще раз з хворої голови на здорову. Це зона відповідальності Главкома, Верховного Головнокомандувача, Ставки. ТЦК в тій зоні відповідальності, а не Верховній Раді. Тому якщо ви хочете прибрати безлад, наведіть його в своїх рядах, а не робіть винними в цьому інших народних депутатів. Щодо 220 правки. Вона зобов'язує Центральну виборчу комісію та податкову службу передавати відомості в реєстр. Це навіщо? Це як повпливає на ТЦК? Яку інформацію ви хочете з податкової передавати? Так, як і рахунки блокувати? Ні. Давайте так, шановні колеги, голови фракцій Герасимов, Тимошенко, Клименко, Кулініч, Батенко, Бойко, Шевченко, будь ласка, шановні колеги, Арахамія, давайте підходити до цього виважено. Голови фракцій, не давайте голоси, будь ласка, за ці правки. Це порушення Конституції. Дякую.
Позиція комітету по 220 поправці.
220 правка врахована комітетом. Прошу підтримати.
Шановні колеги, в тому числі голови фракцій, будь ласка, приготуйтеся, 220 поправка авторства Завітневича і колег, вона врахована комітетом. Разумков ставить це рішення на підтвердження. Я ставлю 220 поправку на підтвердження. Прошу народних депутатів голосувати. За-207 Рішення не прийнято.